Всім привіт! Це знов UA-ReGuLaR. І зараз я знімаю гру Sky Warriors. Хто не знає, це такий бій на літаках, можна сказати. Майстерня вже є. О, зараз собі щось прокачаю ще. Можна отак. Все. Ну що, бій. Режим гри цінний вантаж. Почати. Хух. Подивимося.
Weapons free, happy trails.
О! О, вулкан. О, ми нападники.
Coordinates received. Starting mission.
Угу. Так. Оп. Нападники. Є. Я люблю бути нападником. Де? Промах. Нічого. О. Бляха, ракета летить. Ну ні-ні-ні. Давай на. І. Промах. Але зараза. Він націлюється на мене. А ні, вони двоє на мене. Летять. А я так і думав. Ха-ха-ха. Обернувся. Рома. Ну давай. Ну нічого. Ха-ха-ха-ха-ха. Тільки.
У мене є там ті кристалики, то я можу собі дозволити. О, Б летить. А ну давай на Б нападемо. Що це таке? Пу-пу. А ну. Ох! 12. Що це за ракета, я не знаю. Ай. Ну, ми, напевно, не затащимо. Ні.
Destroy the target. We'll do better next time.
Угу. Програли. Я на останньому місці ще й. Ну, добре. Ось такий в нас був сьогодні бій в цій грі. Ну, якщо захочете, то будете ще писати в коментарях. А поки що до зустрічі. Ставте подобайки, підписуйтесь і всім пока-пока.